Всім доброї години та міцного здоров'я. На вашому екрані самець вісім з половиною місяців. Київський хлопчик. Замазурка трошки в клітці жив. Значить, вага сім, вісім кілограм вісім з половиною місяців. Скажімо так, навіть, навіть нема ще вісім з половиною. Але нічого, ну, якби мене це влаштовує, підходить. Єдине, він трошки вредний. Зараз познайомлю з самицями. Заодно розповім, як потрібно формувати сім'ї нутрій. Що потрібно знати. Ну, зараз хочу показати взагалі, якби, наскільки самець худий. Немає в нього нічого. Мене трошки побоюється. Немає в нього якби зайвої жирка, ніде не висить. Ну, самі бачите, худе, худе та довге. Цікаво, що довгий. Так, так, а це його самиці. Sit down, please. Сильно їх тут поки не ганяй. Отже, самиці також не мають ще повних шість місяців. Чудове забарвлення, поєднання, так? Я думаю, для багатьох нутрієводів це взагалі дивитись на таке, це трошки таке ух-ух-ух. Значить, що потрібно знати? По-перше, звір має бути більш ніж три покоління нерідний по крові. Я поки буду розповідати, заодно буду їх переносити в їхнє вже місце, хай вони між собою знайомляться. Самець, е, лимончик цей приїхав до мене з Київської області від пані Наталії. Весною я брав три самці і п'ять самиць. Покажу якби інших згодом. Так, по самцю зрозуміло. По-перше, відстань. По-друге, розуміти, що як мінімум три покоління не пересікались звірі по батькові та по матері, по діду та по бабі. Ну і якщо все влаштовує, то let's go. Формуємо. Так, ну самиці вони повні свої шість місяців. чотири. чотири сто, чотири триста. Такі. Вважаються також нормальна вага, їх було вісім на самицю. Я зараз вам покажу і батька, і мати, матір даних звірів. Так, щойно я їх посадив в нове для всіх місце. Самець справа в куточку, лимон, зліва золотиста і три бурих. Так. О, перший поцілунок такий, він такий, так. Незрозуміло, да, що то було, чи поцілував, чи вкусив. Ну, я думаю, він все ж таки вкусив, він захищається. Самець. Отако.
Отако. Він вже відвик, він жив декілька місяців уже сам. Від, від брата я їх розсадив, бо він почав брата ображати. Ано, ано, ано. Ну, поки що він реагує на них як на противника, як на взагалі ворога. Ну, це явище тимчасове, зараз він поїсть, понюхає самиць, обнюхає територію, помітить її. Ну, він якби більше сопе навіть зараз, ніж кусає. Однак, однак, він має трошки заспокоїтись, тому що на даний час він злегка, е, ну як сказати, не скажу, що агресивний, але такий, мабуть, більш збентежений, наляканий. Так, підемо до е, батьківського поголів'я самиць. Так, а от, до речі, батько тих чотирьох самиць. А оце, до речі, сестри того лимончика самця. Київські п'ять самиць. Я думав бракувати, але вирішив їх всіх залишити. Думав декілька штук, ну як мінімум одну з перламутрових. Якісь вони такі мені здавались маленькі, худенькі. Але нічого. Я вже не один раз помічав, що е- на початку відставший звір е, згодом набирає, а ще може й потім і навіть обігнати. Але це не завжди, ясна річ, так. Отже, батько, не знаю скільки, крайній раз п'ятнадцять вісімсот важив. Це його самиці первістки, вони були по п'ять кілограм. Хтось каже, ой, багато він їх порве. Ну, дивіться, вони сидять уже місяця півтора. Всі живі, здорові, як бачите, ніхто нікого не порвав. Хто буде говорити такі слова, скидуйте їм мої відео, їм Колька все покаже. Так, а тепер мамка. Мамка, самець. Отже, самець бурий, батько, а матір їхня. Так, на даний час тут вона сама. Не знаю, покрилась чи ні, знову ж таки, я її втретє оцим бурим самцем намагався покрити. Двічі вона від нього народжувала. Кількість була нормальна, сім-вісім штук. Ну, вважаю, взагалі це доволі хорошим результатом. Золотиста самиця е, не показує справжнє її забарвлення, тому що трошки в кліточці. Першого разу, якщо не помиляюсь, від бурого самця і золотистої самиці, отакі як на тому плані, так, були вісім штук, одне було мертве, сім живих. З тих семи, ой, ніби всі сім були жовтих, якщо не помиляюсь. Чи шість було, і всі жовті. Щось таке було. Щось було таке. Другий раз вона народила вже е, ото самиці чотири, три бурих, одна золотиста. І чотири самця було. Чорний був, три жовтих було. Жовтих вже забрали, два в Одесу поїхали, один сьогодні у Миколаїв. Так. І чорний залишився. Побачимо, що ми з ним будемо робити. Так, і тут щойно сформована, значить, самець білий.
Білий самець зліва, мабуть, в куточку. Так як вони всі білі, трошки мені незрозуміло. Ху із ху. І дві білі самиці. Є таке. Е, крайній раз я формував сім'ю, також були, тоді було три білі самиці. Одна прохолостіла з них, я її забракував. Самця також реалізував на плем'я, а це молодий самець. Е, якщо не помиляюсь, дев'ять місяців, вісім кілограм. Так. Ну, поки що тут така боротьба. Я думаю, він подужає. Щоправда, от що він вісім, що одна з них, так, знову ж таки, первістка. Сьогодні відсадив, як бачите, ще соски. Відберете, схватись, то потягаю одного. Націдить молочка. Щас, як, щас вона мене націде. Дай молока. <clears throat> Коротше, одна вісім. Це самиця первістка, інша вісім, навіть під вісім з половиною. Це самиця первістка, яка щойно відгодувала. Показую, кого відгодувала. От вони. Жабжики. Це самиці відсаджені, так. Так. Була людина з Херсонської області. За білих самиць питав, до речі. Треба обговорити. Ну, в принципі, тут, якби зрозуміло все. Я доволі часто показую як формування процес, так і перевірка через два місяці на вагітність. Доволі ж таки цікаво буде. Ну, тут, якби зрозуміло, тут всі молоді. А там, де от київські самиці, п'ять штук і самець, от самцеві вже два з половиною роки, от там вже якби, от саме по первістках дуже легко буде і швидко зрозуміти, чи іще якби самець підходить для формування сімей чи ні, чи взагалі він іще проявляє, ну, чи активність він то може проявляти, але чи він зможе запліднити самиць, це вже інша справа, яку ми перевіряємо по первістках, знову ж таки, через два місяці. Не чекаємо там не рік, не два, чогось вона жирна, там велика, ще щось. Так, це самиці також у нас зимове буде поповнення від золотистого самця. Три самиці. Є такі. Так, ну, мабуть, по формуванню сім'ї будуть запитання. Це відео я буду закінчувати. Буде ще одне відео годування в зимовий час. А по формуванню будуть питання, пишіть під цим відео, спробую вам відповісти. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!